І тепер до нас приєднується конгресмен-демократ Адам Сміт з Вашингтона. Він є старшим членом комітету з питань збройних сил Палати представників. Дякуємо, що приєдналися до нас.
Дякую, що запросили мене.
Ну, як ми вже повідомляли, Сполучені Штати допомагають Ізраїлю у збиванні тих ракет, що надходять з Ірану. Чи хвилює вас можливість більшого втягнення С Ш А в цей конфлікт, якщо він розшириться?
Так, я вважаю, що це одна з великих занепокоєнь тут, і тепер ми. Я згоден, ми повинні підтримати Ізраїль. Іран був дуже близьким до отримання ядерної зброї, і це була екзистенційна загроза для Ізраїль. Треба розуміти, що Ізраїль не міг дозволити цьому статися, і я думаю, що надання оборонної підтримки, як ми робили, у нас багато громадян С Ш А в Ізраїлі, тому ми захищаємо і громадян С Ш А, і Ізраїль в цьому, але ми повинні бути дуже обережними, щоб не бути втягнутими у війну з Іраном. У нас багато американського військового персоналу в Іраку, Сирії, О А Е, Катарі. В Бахрейн буде під загрозою, якщо ми будемо у прямому конфлікті з Іраном. Тому ми можемо підтримувати Ізраїль. Ми маємо уникати потрапляння у прямий конфлікт з Іраном.
Військовий персонал, а також військові активи. Зараз Ізраїль заявив, що це був превентивний удар, і все ж таки висувається аргумент, що дії Ізраїлю були здійснені для самооборони. Яка ваша думка з цього приводу?
Це семантика переважно. Я думаю, що вони обидва означають приблизно одне і те ж. Це і превентивний, і самозахист. Дивіться, Іран, відколи Ісламська Республіка захопила владу, наріжним каменем існування Ірану було знищення Ізраїль. І я думаю, інколи ми забуваємо, наскільки це абсурдно. Якби Іран цього не хотів, вони могли б зосередитися на турботі про іранський народ, на побудові економіки, на створенні, ну, процвітаючого суспільства. Замість цього вони зосередилися на цій безглуздій одержимості знищенням Ізраїлю і таким чином послабили уряди в Сирії, Лівані та Ємені. Вони підтримували різні проксі-сили – Хезболу, Хамас, Хуті, низку різних шиїтських міліцій в Іраку, які дестабілізують уряди навколо них. Ізраїль не міг цього допустити. Я маю на увазі, уявіть, якби у нас була країна, чиє єдине завдання в житті було знищення Сполучених Штатів. Вам потрібно з цим розібрати. Отже, Іран сам це спровокував, зосередившись на знищенні Ізраїлю за рахунок власного народу, власної економіки та власного добробуту.
Президент Трамп раніше попереджав Ізраїль не завдавати ударів по Ірану, але сьогодні назвав ці удари відмінними. Як ви оцінюєте цю зміну тону?
Ну, дивіться, один момент, який я хочу зазначити, а це не найважливіше, я погоджуюсь, але президент Трамп говорить: ой, якби я був президентом, війни б не статися. Ви знаєте, його сильне лідерство зупинило б усе це. Це завжди було відверто смішно, мовляв, Путін не вторгнувся би в Україну, війна в Газі не почалася би. Знаєте, це складні, важкі питання, і Пусті вихваляння і хвастощі Трампа про те, як його присутність магічно вирішує проблеми, завжди були смішними. Але я думаю, що це підкреслює той факт. Він не міг зупинити конфлікт між Іраном та Ізраїлем так само, як Джо Байден не міг зупинити конфлікт між Ізраїлем і Хамас. Тому я думаю, що зараз президент Трамп трохи збентежений. Він не міг просто нав'язати світ своїй волі. Він не хотів цієї війни. Він не підтримує Іран і він хоче підтримати Ізраїль, але це важко зробити, як виявили адміністрації протягом десятиліть.
Ну що ж, конгресмене Адаме Сміте, дякуємо вам за ваш час та ваші думки.
Дякую за можливість.